А це відео для чоловіків. Як компліменти впливають на жіноче здоров'я? Чоловіки, знаєте, що ваші компліменти – це не просто слова. Вони можуть впливати на здоров'я жінки. Серйозно. І я зараз не про романтику, а я як кажу, як лікар-гінеколог. Коли жінка регулярно відчуває підтримку, її рівень стресу падає. Зменшується кортизол, це гормон, який прямо впливає на менструальний цикл, сон, шкіру, рівень болю під час місячних, а також лібідо. Позитивні емоції активують гормони щастя – серотонін та окситоцин. Це підсилює чутливість до дотиків і бажання до близькості. Підвищується емоційна відкритість і сексуальна залученість до партнера. Компліменти – це не дрібниця, це емоційне підживлення, яке впливає на гормони, сексуальне бажання і навіть на загальний стан репродуктивної системи. Це ваша маленька терапія, але медична підтримка теж важлива. Бо якщо ви бачите, що ваша кохана часто втомлена, дратівлива або менструальний цикл стрибає, це сигнал не ігнорувати. Запрошую до себе на консультацію. Перевіримо гормони, розберемо менструальний цикл. Я надам всю необхідну підтримку. Бережіть себе і своїх жінок. Контакти для запису під відео.